Що, друзі, працюємо? Працюємо повним ходом. Є у нас 15 прес-форм абсолютно різної модифікації, 10-8 з пилкозбірниками. В общем, багато різних прес-форм. Зараз покажу вам. Ось так це все виглядає. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Це маленькі форми на підстаканник. 15 форм і одна форма на переробку саму. Тобто підняти потрібно висоту криші. Людина попросила, щоб не робити нову форму, також будемо робити. Тому, друзі, дуже-дуже і дуже багато на виготовленні прес-форм. Ну, це вже завершений варіант. Нам залишилось тільки пропитку зробити і зварити рамки. Тому маємо ось таку картину. Паралельно переходимо від форм знову ж таки на вулики. Тому якось так, друзі, працюємо. Нагадую, кому потрібні прес-форми нашого виробництва, перевірені. Всю інформацію ви отримаєте обов'язково. Не потрібно шукати на якихось там форумах, де що як заливається, все людям пояснюємо. Нагадую, адекватні, якщо є запитання, без проблем все відповідаємо. Ну, якщо людина пише там в 2 години ночі, ну вибачайте, тому що то вже не робочий час. Є просто такі моменти. Тому кому потрібні такі прес-форми, підскажемо всю інформацію. Номер телефону в шапці профіля, пишіть на Viber, замовляйте.